Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Не закатуються рукави. Дуже грубі руки. <coughs> М'яско. Чик. Опа. Опа. Ніякої цибульки між ними не даємо, тому що вона горить і смислу від неї немає. Так. Все, достатньо. П'ять. Далі беремо сітіс. Спершу беремо ті, що такі мощніші, бо тут є такі, що отак гнуться, але ми їх на останок.
Там диви, буква К, ти бачив?
Ага. Королівський.
А ні, а чого там буква К?
Ну так, фірма їхня так печатає.
Спеції зразу біля паприки.
О, якийсь толстий кусочок м'яска. Буде для толстих хлопчиків. Іть, стоять.
То розмарин?
Ну да, це що до м'яса додається.
Ти знав?
Ні. Я взагалі нічого не знаю. Я тільки знаю дві пташки. Жаба і миш. А пахне дуже добре. Вже підрум'янилося трошечки.
Пахне дуже смачно.
Да. Бачите, воно там цвіркається цим соком і загорається вогонь. Хоча вугля вже сиве, вже жар має давати, але там, де жир бризкається, <coughs> там воно. А чому? Тому що м'яско жирне. З кенгуру. Бо я там все. Вже ось такі рум'яненькі. Шиплять. Шипуни.
Ти позначив той, що впав.
Ось до він. Ось до цей впав.
То ти будеш його їсти.
Я його облизав і нанизав назад.
Хорошо, ти його будеш їсти, щоб він нікому не попався.
Да, донька каже, що він нікому не достався, бо він буде хрумкий і смачний.
Да. З привкусом землі.
Да, запам'ятайте всі ось цей кусочок.
Блін, поки я ходив, воно все згоріло і попадало туди. Я тепер не можу відрізнити, де вуголь, а де м'ясо. Ну ладно. Я думаю, нам вистачить цих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нас сім. Добре, я їсти не буду. Вистачить нам шість. Чирік. Чирік.
А воно шипить, а воно, чуєш, як воно кричить?
Ага. Ще живий же.
М-м-м.
Це моє.
Да, не забудь його познач.
Так, тепер. Що буде наступне? Наступне буде риба форель. Ось така.
Сам ловив.
Да. Жінка ловила, дружина. А я сидів за компанію, відганяв диких тварин. Сюди ми її поставити не можемо, тому що нема на що сперти. Для цього нам треба оці штуки поставити сюди. Опа. Опа. І тепер можна ставити рибку і чекати.
Ти не закриваєш?
Поки що ні. Хай ми трошечки піднімемо жар. І все. То можна зробити отак. Оп. Так, рибка, напевно, вже спеклася. А? Зараз подивимося. А, яка рибка.
Угу. Та може, ну, бо вона розірветься.
Одна рибка сюди.
Вона вся форель, да?
Да, вся форель. Одна сюди. Та, блін, вона якась велика.
Сендвіч зробила <laughs> склади.
Ні, влізла. Все, ура!
Така шкурочка запечена.
Хто там? А. <coughs> Майже все готово.
Це таке плаття, що можна.
Ось такі бутімброндіри, морква, <coughs> Ще щось.
Мені треба що? Да.
А, та ще ж не все, он ж голубці, картошка, ці, як їх там, пиріжки там.
Yeah, you need a massage, queen.
О, там ще точно, це ще не все. Там ще є зрази, картопля, голубці. Добре, коли ми вже все покладемо, тоді я вам покажу. Ну і ось до. Головне, там бомба. О, що тут? Що тут? Жінка наліпила щось. Потім, як буде вже все на столі, я покажу.